Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо Житомир. Вітаю всіх українців з Днем української писемності та мови. Мене звати Ірина Самарцева. І сьогодні говоримо про диктант національної єдності, який цього дня об'єднав мільйони українців у всіх куточках світу. Маємо нагоду дізнатися, як готувалися до написання диктанту, як писали і як оцінили свої знання мови українці в Ганновері. З нами на зв'язку Наталія Кирик, житомирянка, вчителька української мови та літератури. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, де і як було організовано написання диктанту в німецькому Ганновері?
З погодження голови спілки української Оксани Янсен було організовано підготовку якраз протягом тижня до відзначення заходів до Дня української писемності та мови. І в ряд цих заходів входило сьогодні якраз і написання диктанту української єдності. Стосовно заходів, які проводилися, це заходи в основному були організовані на базі бібліотеки, яка створена у спілці. І до таких заходів ось у нас цікаво, до нас приходять щодня діти, приходять дорослі, приходять, ну, як ми кажемо, біженці з України. В бібліотеці дуже багато книжок українських, є, звичайно, і німецькою мовою книжки. І от у нас створено таку цікаву було виставку «Я люблю українську мову». Проходять заняття, які теж я проводжу із дітьми, українськими дітьми, але це вже в другій половині дня, коли вони приходять зі школи, з німецьких шкіл. І ми проводили заняття, ось, наприклад, цікаві факти з історії української мови і писемності.
Українська легко. Автор Наталія Клименко і Павло Мельник Крисаченко. Мова ДНК нації. Подивіться, є малюнок, є російською мовою слово, і тут же є переклад. Чашка. Українською горнятко, філіжанка.
Які гарні слова можна вживати в нашій українській мові. Філіжанка. Буду вживати таке слово.
Чудно, чудно.
Чудово.
Ну, і ми такі робимо буклети «Єдиний скарб, у тебе рідна мова». І діти отримають, кожна з дитин, вони приходять, розмальовують, цікавляться, тут дуже цікава інформація. Але таким найбільшим моментом ось і трепетним, до якого Ну так, організація була дуже поставлена, це було підготовка до радіодиктанту. Були навіть люди, які приходили і просили, давайте ми з вами потренуємося писати. Дехто навіть з дорослих приходили і казали, що дайте якісь книжки, вони в нас є на виставці, ось в бібліотеці, щось підчитаємо, щоб правильно написати, особливо з українським правописом. Ну, пройшло оголошення у групах спілки стосовно того, що о котрій годині, бо в нас є розбіжність на години з українським часом, о котрій була підготовлена аудиторія, всі засоби для того, щоб ми бачили, як весь світ, як Україна готується і пишуть український диктант єдності. Я вам хочу сказати, щоб сьогодні мала зі мною бути в ефірі і моя колега, це вчителька інформатики Пархомчук Людмила гуманітарного ліцею номер 23 міста Житомира. Ось, але час обмежений був, вона пішла у своїх справах. Ну і тому я зараз у бібліотеці, тут теж є присутні люди, які працюють, яким цікаво, які ось у віночок рідній мові роблять розмальовочки, пишуть такі невеличкі якісь вітання. Ну, це все вже у нас буде висвітлено у вестибюлі на стенді. Стенд теж цікавий, люди підходять, він висить, цікавляться. Лунає у нас музика сьогодні, всі пісні про рідну мову.
Скажіть, будь ласка, а чиєю була взагалі ідея приєднатися до написання диктанту національної єдності? Наскільки я розумію, це був перший диктант, який був організований Українською спілкою Нижньої Саксонії.
Ну, звичайно, я такі диктанти писала разом з дітками, і тому таку ідею я, ну, як розповіла про те, що таке диктант української гідності, єдності і до Дня писемності, і поділилася із працівниками спілки, вони погодилися, і всі активно підключилися до цього. Ми готували, ну, кожен чи щось вніс у те, щоб сьогодні це свято відбулося.
Текст диктанту писала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, читала народна артистка Герой України Ада Роговцева. Ось авторка тексту в одному інтерв'ю на українському радіо сказала, що, обираючи тему, намагалась відштовхуватись від того, що чіпляє за живе. Так ось, чи зачепив текст, чи зачепила начитка тих людей, які писали диктант? І що більше зачепило?
Звичайно.
Звичайно, дуже всіх зачепило. І коли ми навіть читали, перевіряли, дівчата плакали, і я їх просила хоч поділитися словами, вони настільки були збентежені, бо кожен казав, це про нас, це про нас. Шановні співвітчизники, вас вітає Українська спілка Нижньої Саксонії в місті Ганновері. Сьогодні ми приєднуємося до вас писати диктант нашої національної єдності. Дуже боляче, трепетно це відчувати, тому що ми знаходимося за межами рідної батьківщини, але ми разом з вами, разом з усіма. Зі мною зібралися тут друзі, волонтери, працівники спілки, які теж приєдналися до цього великого заходу. Будь ласка, пані Леся, представтеся.
Станішевська Олександра приїхала з Волині. Приймаю участь в написанні диктанту української мови, тому що дуже хочеться популяризувати надалі нашу чарівну, гарну мову, співучу, щоб не було так, як деякі люди говорять, що не можуть розмовляти, чи не вміють розмовляти українською мовою, чи важко розмовляти. Вона дуже гарна в нас, дуже співуча. І ми хочемо надалі підтримувати навіть за кордоном цю мову.
На жаль, сьогодні немає дітей, тому що наші діти українські в німецьких школах, у них заняття, але хоч хтось із них сьогодні теж виявив бажання бути присутнім на цьому диктанті. Але, будь ласка. Звідки ти?
Я з Житомира.
Добре, я це
Я приїхала із славетного міста Героя Чернігів. Кожного року приймаю участь у написанні диктанту і цього року теж, на жаль, не на своїй рідній землі, а у Німеччині, в Українській спілці Нижньої Саксонії.
Мене звати Олена. Сьогодні тільки ми закінчили писати радіодиктант єдності. Враження <laughs> дуже багато емоцій, текст дуже ємкий, дуже емоційний. Я вважаю, що помилки є, але досить з точки зору пунктуації, синтаксису дуже нескладний був текст. Сподіваюся, що написала нормально.
Ми закінчили написання диктанту єдності. Для мене це було вперше, і Для мене він виявився надскладним в плані емоційному, тому що в кожному слові біль пережитого. Але водночас дуже, дуже приємно і трепетно, що долучилася до цього написання, відчувається єдність. <laughs> Впевнена, що дуже багато помилок, але ми тільки роблячи помилки, ми стаємо краще.
Вітаю! Сьогодні 5 листопада, Німеччина, місто Ганновер. Дякую Українській спілці за змогу написання українського диктанту. Це для мене вперше. Писали ми диктант на тему «Твій дім». Серце тріпоче, болить душа. Я в Німеччині, але душою я в Україні. В Україні з вами, українці. Текст був дуже насичений, художньо насичений. Дякую автору тексту. Згадала шкільні роки, як мене вчили правильно писати, ставити розділові ознаки. Надіюсь, що помилок небагато. Відправлю свій текст, буду чекати на результати. Душою я з вами. Успіхів вам всім!
Я Царьова Валерія, учениця 10 класу Житомирського ліцею номер 23. Диктант я писала вперше. Для мене він був неважкий, було декілька незнайомих слів, але я обов'язково поцікавлюсь значенням цих слів і буду намагатися використовувати їх в повсякденному житті. Диктант хочу надіслати своїй вчительці української мови Ірині Вікторівні на перевірку, ну і просто, щоб їй було приємно, мені теж.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі людей взяло участь в написанні диктанту?
Небагато у нас було, мало бути більше, але справа в тому, що відбувалися курси. Курси нас багато біженців відвідують курси німецької мови, а там дуже так з цим відповідально, і не всі могли по часу. Зараз вже вільні люди приходять, але приходять зараз тільки в бібліотеку, будуть працювати з матеріалами, які я їм підготувала, і діти скоро підійдуть. Тут у нас є і поробочки, цікавинки з української мови, і книжки ось читають, якраз до Дня мови з інформацією знайомляться, бо саме зараз у цей час починають вже бути вільними після курсів з німецької мови. Тому цього року ніби пробне було і людей небагато було. Ми сподівалися трошки на більше.
Написання диктанту – це такий акт об'єднання, єднання, це більше про процес, ніж про результат.
Наприклад, якщо в 2021 році на перевірку до українського радіо надійшло більше ніж 14,5 тисяч листів з текстом диктанту, з них більше 12 тисяч це через електронну пошту. Чи багато людей, які писали диктант в Ганновері, виявили бажання надіслати текст на перевірку до українського радіо? Чи будете робити організовану перевірку диктанту? Ви сказали, що дещо ви вже подивилися. Чи буде робота над помилками, чи кожен буде робити це самостійно після оприлюднення самого тексту?
Усі, хто писав диктант в Ганновері сьогодні в спілці, вони всі їх надішлють електронною адресою. Після закінчення диктанту ми обговорили деякі помилки, дещо неточності, але кожен, наприклад, стосовно розділових знаків у кінці речення, чи знаку вигуку, чи три крапки, де треба поставити, кожен залишився при своїй думці, і це дуже, ну, можна сказати, тішить, що люди впевнені, люди знають рідну мову, і кожен вирішив самостійно це послати, але геть усі ми сподіваємося, що на хороші результати принаймні.
Ось для авторки тексту найбільшим викликом було те, що в короткий обсяг, а текст мав 200 знаків, умістити щось важливе, конкретизоване, концентроване, про що хотілося сказати. Що сьогодні важливе саме для вас, скільки слів потрібно для того, щоб висловити ось те важливе, що сьогодні є для вас?
Звичайно, тема була актуальна, тема це сьогодення. Слів, як на мою думку, було достатньо, оскільки в основному писали це, як видно було і на Україні, це дорослі люди, і дехто із-за кордону діти були, писали. Це швидкий запис, характерний для них, тому я вважаю, що на таку кількість слів можна було диктант написати, і написати його можна було, ну, відповідно до того, які в кого знання з рідної мови.
Ось у час випробувань нам дуже важливо триматися один одного, відчувати лікоть ближнього. Такі проєкти – це досить гарна спроба об'єднати українців, яких доля розкидала по всьому світу. Чи бережуть українці в Ганновері рідну мову, чи розмовляють в побуті українською мовою, чи розуміють вони, що без української мови не буде України?
Звичайно, дуже багато з першим, з чим я зіткнулася, це на початку війни відразу було багато переселенців із південних областей України, Запоріжжя, Одеси, Херсону, Харкова. Російська мова, ну, в основному російськомовні, але в ході того, я вже дивлюся Події, що відбуваються на Україні, поступово люди переходять на українську мову, розмовляють українською мовою. До речі, хочу сказати, що у нас питання у спілці так поставлено, що всі працівники тільки спілкуються українською мовою, інформацію, консультації українською мовою, починаючи від самої голови спілки. І це дуже відрадно відмітити.
Сьогодні ви знаходитесь в Ганновері, а до цього ви працювали в Новогуйвинській гімназії, де дітки ваші також, можливо, писали радіодиктант. Чи тримаєте ви зв'язок з рідною гімназією?
Так, я хочу передати вітання Новогуйвинському ліцею імені Сергія Процика. Там мої колеги теж сьогодні були залучені до написання, і дітки їхні до написання радіодиктанту. Ми з ними підтримуємо зв'язки. І я дякую бібліотекарю, дякую своїм бібліотекарю Марині Вікторівні і голові кафедри учителів української мови Валентині Андріївні, які теж залучили дітей і колег до написання радіодиктанту. І взагалі спілка, ну, я не можу не підтримувати зв'язок із цією школою, в якій я працюю. І, звичайно, це було наша таки теж спільна справа.
Що ж, дякую, що підтримуєте дітей тут в Україні і підтримуєте українців у Ганновері. Сьогодні головним завданням для українців є покращення знань нашої рідної мови, адже завдяки мові ми можемо перемогти і окупанта, бо тоді у них не буде мотиву рятувати російськомовних на нашій території. Цьогоріч написання радіодиктанту має особливий присмак. Війна додає гіркого присмаку, та все ж з іншого боку є відчуття єднання і віри в перемогу. На зв'язку з німецького Ганновера з нами була Наталія Кирик, вчителька української мови і літератури. Дякую, що вийшли з нами в ефір. У студії працювала Ірина Самарцева. Слава Україні!
Героям слава!